Руки, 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 руки.
Підбирай, підбирай. Шию. І з коліна, якщо не як, з коліна. Руки. Підбирай, підбирай. Руку. Да. Отак. І заходь на утримання. Бокове утримання, тримай. Далі, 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 закривай шию. Закривай, все, тримай.
Судді, покажіть група.
Тримай. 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 Вище опусти. Тримай. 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 Стоп. Так повертайся точно так же. Повертайся назад. Так, положення, стоп, стоп, стоп. Положення, якщо там зупиняється, тільки що було, того спортсмен точно так же пропав. Повертаємо назад, положення утримання.
Ви самі встали. Я не піднімав, хай слухають команду судді.
Працюй, працюй, підбирай, підбирай. Підбирай. Корпус. Да! І тримай. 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 Ще корпусом виложи нормально. Спокійно, спокійно,
Захар, шию віддає. І забирає шию. Тому тебе кидаю вже другий раз.
Руки, руки вище. Підбирай, підбирай. Підбирай, так.
Знову шию
Забирай, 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 куди в голову, так.
Знову шию віддає. Утримання.
За спину.
Швидко шию віддає, Захар. Бал треба відпрацювати, Захар. Подножку.
Підбирай, підбирай, підбирай. Підбирай, закрути.
Вот туда є, зашов удар.
Шию! Закривай ножками. Ножками закривай, сжимай ногами. Сжимай ногами. Прижимай, прижимай, ручки.
Хвилина, Захар. Тобі треба вилізти з ніг.
Сжимай, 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 сжимай.
Вилізти з ніг треба.
Ще, сжимай сильніше, сильніше, ще сжимай.
Встати, вилізти, так. Захар, бал треба, підножка, зачеп.
І колінами можна наносити удари.
Один бал.
І ручки напускай.
Підбирай, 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 підбирай. За курточку. Ну, де удар? Да, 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 швидше. Ще, пробуй.
Дьорни на себе, дьорни.
Давай, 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 давай.
О, давай, давай, давай. тридцять секунд, Захар.
Ярослав, за шию, за шию, за шию. Спокійно, спокійно. Підбирай, підбирай, підбирай. О, шию забери, шию.
Захар, двадцять п'ять секунд.
Все, спокійно, спокійно. Нехай просто удари. Зупиняй. Руки. Шию, шию, о, хорошо, молодець, закрий. Шию, шию підбери, шию, шию, шию просовуй. Зажми шию.
Перевертай його, перевертай, Захар, перевертай. На нього. Захар, п'ять секунд.
Спокійно, спокійно, ручки.
Захар, останній ривок.
Підбирай, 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 підбирай.
Стоп, час. В цьому бою з рахунком один нуль перемогу здобув Шубка Ярослав. На корт запрошується.